Всім привіт! Недавно мені подарували от таку цікаву водичку, і вона дуже цікаво розпаковується. І я вирішила з вами розпакувати таку водичку, і я скажу, яка вона на смак. Ну що, відкриваємо.
Відкриваємо.
Йой, тут зразу якась штука випала. А вот тут оця кулька. Тут є така кулька,
Ця штука з таким корочком. А тут кулька.
і тут є кулька.
Тут в інструкції показано, що треба.
Що це таке?
Так.
Ага, я тепер поняла.
Ось така водичка.
Це якась що, китайська чи японська?
Японська. Цю кульку треба що, пробити вниз
Так. А її можна мацати?
ковпачком.
Ма.
Та вона якась така, як скляна кулька.
Це взагалі їстівна.
Ні, кулька не їстівна, кулька скляна.
Як це скляна?
Ну так, це скляна.
Це що, треба таке відкривати?
Я не знаю.
Щось воно. А ну, може, це таке треба?
Просто, напевно, пробити. Ні, треба цією штучкою. Але
Як це зробити?
як це зробити? Зняти.
Зняти це. Зняти.
Може, це відкрутити якось? Ні, воно не відкручується. Не знаю. Давайте будемо пробувати. Ось так просто бити.
Так.
Б'єш?
Я боюсь. Нічого не.
Впала кулька, нічого не сталося.
Ні, нічого не сталося. А ну давайте тепер.
Нічого не стається.
Вже вона така міцна. Як це зробити? Зараз у нас технічні шоколадки. Зараз ми думаємо, як це відкрити. Так що у нас технічні шоколадки. Коротше, ми поняли, як це. Тут був оцей ковпачок, отут ось такий.
Ковпачок такий, і нам треба було його
А така отут.
витиснути.
Бачите?
Як дуля вийшла. Ось такий. А тоді вже витискати.
Я щось боюсь.
Чого? Витискай. Акуратненько просто тисни.
Це просто тиснути.
Так.
Воно щось не йде. Я не можу.
Добре, роби, мама.
Йдемо до допомоги друга. Ой.
У нас вийшло. Ну, ми продырявили.
Вийшла, тато допоміг. Так?
Та он оця кулька.
Кулька вже тут.
Дивіться, яка прикольна.
Вона разом з бульбашками стає схожою на, як зображають вірус коронавіруса, знаєш?
Та. Тільки той і зелений. Все, забираємо цей ковпачок зараз. Що, наливаємо? Ну, так пахне. Ну, хиною.
Чим пахне? Лохиною, хімічною лохиною.
Ну так, хімічний лихи. Мені щось такий знайомий.
Все. Все, там кулька далі упала.
Куда ти впала? Йой.
Кулька тут.
Все.
Яке воно? Воно таке блакитненьке.
Не, ну воно трохи воняє.
Ну, таке хімічне пахне.
Воно воняє.
Пахне желейками хімічними такими. Що, вкусняшка? Смачне?
Дуже.
Так?
Дуже смачне.
Дуже хімічне. Ну, про хімічність цієї води можна було здогадатися навіть по кольору.
Ну.
Але цікава пляшка.
І цікаве відкривання.
Ну, така була водичка з загадкою. Так?
Ага. Що буде? Цікаво, цю кульку. <laughs> Цікаво, цю кульку якось можна її достати?
Хіба що коли пляшку розбити. Все, таку водичку ми попробували. Попробували. Більше не хочемо. Так?
Ага, це така хімія.
Все, всім па-па.
<laughs>
Па-па.
Па-па.